Привіт, мої любі! А у нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку, тобто з математики. Погляньте, ось у нашого ведмедика сьогодні дуже гарний настрій, тому що в нього день народження, і йому подарували дуже багато подарунків. Допоможемо ведмедику розкласти кульки, які йому подарували на день народження. Дітки, давайте покладемо на верхню поличку одну зелену кульку, а на нижню також одну червону кульку. Дітки, а скажіть, яких кульок більше? Так, молодці, їх порівну. А давайте покладемо ще одну зелену на верхню поличку. А зараз з яких кульок більше? Так, молодці, зелених. А що нам треба зробити, щоб кульок було порівну? Ану, подумайте. Так, молодці, потрібно ще одну червону покласти на нижню поличку. Ось погляньте, тепер зелених і червоних кульок порівну. А тепер давайте порахуємо кульки. Одна, дві, дві червоні кульки. Так, молодці, у нас дві червоні. А давайте додамо ще одну червону і знов порахуємо. Одна, дві, три. Три червоні кульки. А зараз яких кульок у нас більше? Червоних чи зелених? Подумайте, мої любі. Так, у нас більше червоних. А що потрібно зробити, щоб у нас кульок було порівну? Так, нам потрібно додати ще одну зелену кульку. І тепер у нас порівну червоних і зелених кульок. А ведмедик, щоб не забути, він вирішив записати, скільки в нього кульок. 3 зелених і 3 червоних кульок. Ось така у нас дуже гарна цифра 3. А давайте з вами разом у повітрі пальчиком намалюємо цифру 3. Спочатку згори півколо маленьке і внизу трошки більше півколо. Молодці, мої любі, ви такі розумнички.
А зараз давайте допоможемо нашому імениннику ведмедику порахувати солодощі, яку йому подарували на день народження. Мені дуже цікаво, що ж подарували ведмедику? Будьте уважні. Торт. Торт у ведмедика один. Морозиво один, два, три. Три морозива. Кекси один, два. Два кексика подарували ведмедику. Молодці. А ось цукерки. Порахуйте, скільки цукерок. Одна, дві, три. Так, три цукерки. А це сік. Скільки соку? Один. І знов цукерки. Одна, дві. Дві цукерки. Молодці. Дякую, мої любі. Ми допомогли ведмедику порахувати солодощі, які йому подарували. А зараз давайте пограємо з вами в гру «Буває, не буває». Ось подивіться на картинку. Мені здається, художник щось наплутав. У засніженому зимовому лісі падає осіннє листя. Буває так чи ні? Ні, такого не буває. Взимку листя не опадає з дерев. А ось що не так на цій картинці? Сніговик стоїть на зеленому полі з квіточками. Можливо так чи ні? Так, такого не буває. Сніговик має стояти посеред засніженого лісу. А що ж ми бачимо на цій картинці? Дітки роздягнені, граються з м'ячем посеред зимового лісу. Невже таке можливо? Звичайно ж ні, молодці, такого не може бути. Дітки замерзнуть дуже сильно. Мої любі, а наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, що ж подарували ведмедику на день народження. Так, йому подарували дуже багато подарунків. А скільки ведмедику подарували червоних кульок? Три. А скільки зелених? Також три. Молодці. Наш ведмедик дуже задоволений. Він сьогодні познайомився із цифрою 3. А я, любі мої, дякую вам за увагу. До побачення!